Не любите стояти в черзі за квитками на автобус?
Ну, звичайно.
А як знайти квиток в Європу? Онлайн пробували?
Та поки не можу зрозуміти, стільки тих сайтів і перевізників.
Не переживайте, ми все для вас продумали.
І як?
Автобуси K L R Bus відвезуть вас у понад сто п'ятдесят міст Європи. Все дуже просто. Завантажуєте додаток для бронювання квитків в PlayMarket або Apple Store. Обираєте місто відправлення та прибуття, ну і дату поїздки. І вуаля, ваш квиток уже в додатку. Зручно і швидко шукати і купувати квитки, ексклюзивні пропозиції по ціні доступні лише в застосунку, можна відслідкувати рух свого автобуса і можна придбати квиток зі знижкою до п'ятдесяти відсотків, якщо запланувати поїздку завчасно. Будь ласка, подорожуйте з комфортом.